Так, ну що, друзі, а уже в цілому всі побачили, що гра S.T.A.L.K.E.R два не оптимізована і дуже багато ще є деяких проблем, над якими необхідно працювати. Наприклад, такі нюанси, як коли ви виходите з будівлі, знаходячись в будівлі і дивлячись на вулицю, на вулиці показує світло, тобто проблеми з освітленням. Виходите на вулицю, а на вулиці темінь. Ну і взагалі показує більш світлу картинку, коли ви виходите на вулицю темніше. І саме головне це не це, а те, що падають кадри, падає F P S. Конкретно на даному П К стоїть відеокарта GeForce R T X двадцять шістдесят. Так, це не нова відеокарта, шість гігабайт оперативної пам'яті. Бачимо зараз п'ять і сім зайнято. Не нова, але у неї шина іде сто дев'яносто два біта. І мені було дуже дивно, що з такою широкою шиною гра все ж таки падає F P S. Оце один із самих головних недоліків на даний момент сталкера, що падає F P S. Тобто ви бачите зараз сто десять F P S, процесор Ryzen сім п'ять сімсот ікс, частоти пам'яті три тисячі шістсот, тридцять, тридцять два, хтось стогне від болю, тут показують, тридцять два гігабайта. Тобто система, ну, від, відеокарта трошки відстає, але ну, в цілому так можна було проапгрейдити. Я навіть із-за гри замовив е, відеокарту R T X сорок шістдесят, але ще поекспериментувавши і погравши, я зрозумів, що проблема все ж таки не в карточці, а проблема в самій грі, і вже самі розробники говорять про те, що будуть додавати оптимізацію. Отже, давайте подивимося, які налаштування, і трошки пограємо. Спеціально знімаю на телефон, тому що коли я робив онлайн-трансляції через O B S Studio, все було ще набагато гірше, тобто лагало, додатково навантажувало, чи, я так розумію, процесор, мабуть, і F P S майже постійно падав. Якщо, а потім я помітив, що якщо цього не робити, не робити пряму трансляцію, а просто граючи, то карточка абсолютно е, грабельна, вона потужна, ще раз кажу вам, шість гігабайт D D R, D D R шість, е, так, там не такі частоти, як в більш нових карточках е, по пам'яті, так, але все одно вона показує, ну, Вона показує клас, класні е, результати. Налаштування зараз стоять, налаштування. Все виставив просто на мінімалку, низько. Все на мінімалку і дуже гарно показав. Зараз ще експериментую D L S S, але гарно показав е, результати. Говорю конкретно за дану карточку. Можливо, на інших картах е, буде якісь інакші налаштування. X E S S – це технологія апскейлу від Intel. X E S S Balanced, ось такі налаштування також непогано працює. Зараз стоїть D L S S, Nvidia, давайте дивитися. Тобто низько, але гарні, гарні кадри. Дивіться, пішла просадка. десять кадрів. Обов'язково, коли експериментуєте, так, вернулося знову сто кадрів. От е, в цьому є е, самий головний недолік. Тобто, в цілому ви можете грати. П К потужний, тут питань немає, це однозначно потужний П К. Е, але вам потрібно якийсь час перечікувати, так, там, де лаги. Там, де отакі лаги, вам просто необхідно зупинятись, поки система прийде в норму. сто кадрів в секунду навіть на ось такому низькому, на такій низькій графіці абсолютно грабельно. Це все супер, аби воно не просідало. Тому що коли все це просідає до там двадцяти або взагалі п'яти кадрів, то звісно, що е, в це вже неможливо грати. І взагалі гра дуже темна. От вона, ну, як на мене, я розумію, що спеціально зроблено а, для того, щоб було страшно. До речі, одне з видань, дивіться, на... Причому вони тестували, бачите, вода, вона взагалі ніяк не, не реагує. А, більше крапель в більш заглиблених водоймах. А тут просто наче вода є відображення, але нічого не відбувається. Я не знаю, що тут по завданню, я просто, ми проходимося, дивимося, як працює гра. Так, когось чуємо, так?
Опа. Заміс. Е, ще один із лагів, а, те, що штучний інтелект, так, тут ще й радіація десь. Я не піду туди, де радіація, там собаки, я так розумію, перестрілюють. Е, те, що штучний інтелект не визначає свій чужий, тобто ви наводите на ен пі сі приціл, і він відображує його зеленим. Але це чужий, і ти його маєш вбити, так? Дивіться на вулицю, як відображується на вулиці. Бачите, от про що мова? Світло, дивіться, як день. Дивіться, там день. Виходимо. Ну, тут не день. Дивіться, потемнішало. Ви зрозуміли, да, в чому? Он показує, бачите, зеленим. От зараз збережемо, щоб ми потім не бігали. А я так розумію, що цих хлопців, звісно ж, треба вальнуть. А чого вони зелененьким показуються? Це реально недолік. Так, виключаємо світло. Ну, ось зеленим показує. Давайте вийдемо до них. Я не знаю, чи це дійсно друзі, тому що є таке, що це не ворожі. Бачите, це вони по вас не стріляють. Просто перестріляли всіх собак. Ось спробуємо поговорити. Що ти хотів? Що нового в зоні? Так, тобто це дійсно свої. Але дуже часто от на початку гри, де було е, троє бандитів, там саме початок, його більше всього показували, так, в, в стрімах. Ну, того, що початок гри і всі тестують. От, то там також, також само показує зелененьким, але то були бандити, яких треба було знешкодити. Так, що тут треба знайти? Просто керівник, е, локація. Окей. Я так розумію, тут нічого цікавого нема. Ось щось, щось таке зелене. Е, графіка. Дивіться. Трава на низьких. ді ел ес ес включений. Нормально. Каші нема. Це все грабельно. Все нормально. Квіти. Так, ну це ж облако. Може тут щось є, щось знайдемо.
Так, не те кинув. Вибачайте, я ще не звик. Непогано. Так. Де наш болтик? Чи це просто газове якесь поле? Охо-хо-хо! Ой-ой-ой-ой-ой. Чу-чу-чу-чу-чу, нічого собі. Так, ходу. Ще й так здалеку і так гарно попадає. До речі, там були нарікання на те, що е, наче як ен пі сі туплять, я не знаю. У мене, дивіться, як мене покоцали. Ще й здалеку. Так, кровотеча є і при... Бачите, не, не, не ту кнопку. Бачите, з, з... <laughs> замість Q і притримати. Це такий момент, що хто не грав цю гру, на Q і E тут виставлені подвійні. Ну от як він відображається? Ніяк. Так, ну тут і граната б не помішала. З дробовика, а? Так, ще раз дивіться. Q притримать бинт. Якщо у вас радіація є, затримать, притримуєте, випиває алкоголь. І коли показується значок а, їжі, що він хоче поїсти, натискаєте Є просто коротке і аптечка Q коротке натискання. Якщо чесно, ну реально я довго не міг зрозуміти, що, що тут з керуванням, прийшлось дивитися в налаштуваннях. Так, я просто зараз показую, як грається, як працює гра, тому нічого збирати не буду. Просто побігаємо, походимо. Ми відловлюємо баги, тобто дивимося, як взагалі все це працює. Таке коротеньке, коротеньке відео.
Плоска поверхня, навіть якщо ви налаштування поставите е, на кращу графіку, буде все те саме. Так, і давайте ось сюди, прямо отак просто навпростець підемо. Ми не будемо. Так, хто, хто ось це? Зелений. Так, це просто сталкери. Ну, але те, що е, штучний інтелект показує, ось дивіться, їсти хоче. Бачите, значок, що хоче їсти. От тоді є коротке натискання, ще хоче їсти. Добавте йому ще їжі. Це тому, що він втомився. Ви прискорено бігли і використали ресурс. Так, давайте ось тут якесь болотце, пройдемося по ньому. От. Бачите, трошки більша глибина, і це низькі налаштування. Тобто ми бачимо, що вже тут реально фізика гри. Ну, мені подобається, схоже, дивіться, ідуть. Бо десь писали, що це прям погано там, да? Не знаю, тут дуже, дуже-дуже гарно. Оп, пішло просадка, більше треба на водичку, так? Опрацювати. Встановлено, до речі, на ес ес ді накопичувач. І вийшли з води. Звісно, тут відеокарта опрацювала. Так, втомлений. Куди ми прийшли? Так, тут ми були. Тут ми були і нам десь от сюди, так? Більше якихось нових завдань немає, тільки мольфар. Задача мольф... від мольфара.
Не грайся зі мною!
О, так.
Я на межі вже нахрен!
Так, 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 так.
Пішов ти!
Зелена, дивіться. Збережемо. Зелені хлопці в зеленому.
Ну, давайте! Хто першим до мене суне? Е, алло, вільний!
О!
Давай, зроби собі послугу.
Ага.
Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Побазарь з ним по душах. Може, попуститься, шепне на вушко, де схрон. Шариш? А то, бляха, я вже на пределі!
Так. А якщо я не хочу?
І що ти зробиш, якщо я не хочу?
Хочеш перевірити? Давай, що ти?
Давай.
Я навіть зрадію. Люблю, коли мені мізки парять, так, братва?
Давай.
Ага, прямо обожнює.
О, троєщинський хлопчик.
Ну, дядя, шариш, що тобі сказати намагаються?
Так.
Я сам вирішу, що мені робити.
А, давай, не вопрос. Взагалі жодних, мля, проблем. Всього, сука, найкращого! По ногам палі! Я сам
Давай, давай, давай. Непогано. Так, десь у нас тут є. Не встиг я, так. Охо-хо. Давайте трошки я відійду. Не встиг я поставити в екіпу таку штуку. Так, поїсти, не поїсти. Не поїсти, а давайте ось таку річ зробимо. Ну і що, вони не йдуть за мною, да? Отак. Давайте ось. Всього два патрони, ну це таке собі. Окей.
Лети, гриза!
<laughs> Так, давайте ще раз. Два патрони мало. Треба, щоб, ну, хоча б сім патронів було, так? Це так, а, хіба що точність буде вище, тому що длинний довгий ствол. Так.
Пішов ти! Всі ви!
Так, так, так.
Ну, давайте! Хто перший до мене сунеться?
Ага. Давайте просто їх...
Чур не я.
Дивіться на кадри. тринадцять кадрів.
Завались! Цей Google тебе за бабки кинув.
Після перевантаження, от, е, буває ось така штука.
Хера ти ссиш!
тринадцять кадрів, бачите? Що робити в такому випадку? Просто перевантажуєте гру ще раз. Тобто Escape. Ну, ви бачите, грати неможливо. Неможливо. Я вже натискаю Escape другий раз. Ще раз, ось ігра.
Зреагувала. Перевантажуйте ще раз. Так, ось такі от приколи. Це, в принципі, те, що я і хотів показати. Не дивлячись на те, що в цілому система...
Пішов ти!
Дивіться, бачите, вже сто шість кадрів.
Всі ви! Ну, давайте!
Все.
Хто перший до мене сунеться?
Тільки що, це ж одне й те саме було. Погнали. Так, а те, що ен пі сі туповаті, я б не сказав би поки що. Ну, нормально вони в мене... Нормально вони накидують, подивіться. Подивіться, нормально на, на, накидують. В мене стоїть середній рівень. Тобто мені грати в цьому плані абсолютно цікаво. Нема такого, що... Можливо, вони десь і підтуплюють. Ще небагато награв. Не, недалеко пройшов. Так. Завантажується дуже швидко, бачите, воно вже все за сто десять кадрів.
Пішов ти! Всі ви! Ну, давайте!
Нормально відпрацьовують гранати. Так, квейк, режим квейка не спрацював. Ну що, давайте ще раз спробуємо. І, в принципі, ви побачили, що гра грабельна.
Пішов ти!
Так, давайте спробуємо їх
Всі ви! Ну, давайте! Хто перший до мене сунеться?
з обріза. Хо-хо-хо-хо-хо. Так, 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 так. Не встиг. Слухайте, ну от. І скажи, що ен пі сі тупі. Я не встигаю. Давайте ще раз. Завантаження
Пішов ти! Всі ви!
відбувається швидко. Охо-хо-хо-хо-хо. Дивіться, накидують, накидують по повній.
Гасили мозками!
Та. Лімонки, диви, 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 що, що творять. Ту-ту-ту-ту-ту, та взагалі. Та ти що? Кровотеча, зупиняємо. Ще одну ширку. Так, ну що, спробуємо їх. Давайте, це останній раз. Спробуємо обережно. сто п'ятнадцять кадрів F P S. чотири і дев'ять гігабайта оперативки. чотири і дев'ять відеопам'яті зайнято. сімнадцять. Так, так, вони мене бачать, так? Я їх не бачу. Так, десь рядом граната впала. Та який батон, йокали мене. Все. Всім дякую за перегляд, усім пока-пока.